За допомогою цієї системи ти зможеш досягати своїх цілей. Хе-хе. Ми як поставили ціль, ми на неї забиваємо. Ця система виглядає приблизно так. Спочатку тобі потрібно зрозуміти, що ж ти дійсно хочеш, яке твоє приховане бажання, яке знаходиться всередині тебе, за допомогою чого і як. Задай собі питання, що найкрутіше може статися з тобою за цей рік. Думай про велике, настільки велике, що воно вже стає досить абсурдним, але ще на грані реалістичного. Більшість людей носять свої ідеї в голові, і вони думають, що окей, я вже розумію, що мені потрібно робити, і я розумію, що я дойду до цієї цілі. Ні, не дойдеш. І так ми переходимо до другого етапу. Тобі потрібно записувати всі цілі. Адже в нас є взаємозв'язок між рукою і мозком. Коли ти записуєш щось, мозок вже починає думати над вирішенням цієї проблеми. Окей, але ти записав ціль, хочу мати успішний YouTube канал. Що ж вона тобі принесе? Якось зовсім розмито, типу, незрозуміло, так? Погоджуюсь. Переходимо до іншого етапу. Нам потрібно конкретизувати свою ціль. Тобто, ми можемо написати, що я хочу до кінця цього року навчитися створювати ідеальне відео для мого YouTube каналу, яке буде набирати 10 тисяч переглядів. Ця ціль є досить конкретною, вона має вже якісь певні границі. Тобто ми можемо розуміти, що при досягненні такого рівня відео, все, окей, ми досягнули цілі, ми молодці. Але що ж робити з цією ціллю? Ми використаємо техніку 5 чому. Техніка заключається в тому, що ми задаємо собі питання, чому ми не досягли цієї цілі зараз чи на даному етапі. Приклад. Я хочу створити ідеальне відео на YouTube канал, яке буде набирати 10 тисяч переглядів. Чому я цього не зробив? Тому що я не говорю на мікрофон і на камеру професійно. У мене немає дикторського голосу і я не говорю відверто. Чому? Тому що я маю маленький словниковий запас. Чому? Тому що я не читаю книжки. Чому? Тому що я лінивий. Чому? Тому що я думаю, що 10 сторінок в день це замало, а більше читати я не хочу, бо це займає багато часу. Як можна вирішити цю проблему? Поєднатися з другом, який багато читає, і мовно сказати, що давай сядемо читати одну і ту саму книгу. І якщо він через тиждень скаже, що він там прочитав 200 сторінок, а ти прочитав лише 20. Ми розібрали тільки перше головне чому, тому що в мене маленький словниковий запас. І ми задаємо собі декілька рядів питань чому, ми знаходимо корінь цієї проблеми. На цьому етапі ми вже розуміємо, як вирішити певні проблеми і як по факту досягнути цілей. Але що ж нам робити далі? Що мені просто робити з цим наброском чому і з вирішенням їхніх проблем? Ми їх об'єднуємо. Створюємо просто-напросто список Вирішення цих проблем і прописуємо пріоритетність і послідовність наших дій. Але увага, на цьому етапі в нас є розвилка. Ми або по пріоритетності почергово закриваємо кожне питання і ми покращуємо свої навички і досягаємо цілі, або ж створюємо щоденну звичку. Чому я так говорю і чому взагалі типу розвилка? Ваша ціль схуднути. І скоріше всього, вирішенням вашої проблеми буде навчитися готувати правильну їжу, тобто вона буде харчово потрібна і корисна для вашого тіла, і ходити в спортзал 20 хвилин на день. Але якщо ваша ціль – це створити ідеальне відео для YouTube каналу, яке буде набирати 10 тисяч переглядів, буду повторювати це дуже довго, тому що це є моя ціль, вам буде необхідно закривати почергово певні проблеми, як звукокорекція, кольорова корекція, виставляння камер і багато інших проблем. Але це теж також можна створити як денну звичку, тобто ми монтуємо, до прикладу, 30 хвилин. Тут найголовніша штука заключається в тому, що ми як поставили ціль, ми на неї забиваємо. От чесно, ми просто забиваємо. От ваша ціль познайомитися з ідеальною жінкою, чи там з дівчиною поки закохатися. Окей, ваша ціль така. Але для того, щоб досягнути цієї цілі, вам необхідно буде ходити на якісь певні заходи 4 рази в тиждень, щоб познайомитися з однодумцями і, можливо, знайти там ту кохану. Тобто ціль – це є щось об'єктивне, і ми маємо розуміти, що, типу, це наш ідеал, але для того, щоб ми дійшли до того ідеалу, в нас є або денні звички, або те, що ми маємо почергово закривати певні проблеми, і тоді ми покращимо свої навички і доб'ємося так своєї цілі. Нам потрібно зробити 100 мільйон справ для того, щоб досягнути цю ціль. Так підходить? Ні. Що ж нам робити? Ми виділяємо 2-3 найголовніші звички на кожну ціль. Після того, як в нас є список, сортирований за послідовністю, за пріоритетністю, де прописано кожен крок, як покращити і як досягнути свою ціль, що ж ми робимо? Нам потрібно поставити терміни. Я не раджу вам ставити термін там на 5 років, що ось я побудую мільйонний бізнес за 5 років. За 5 років ви все зміните. Я навіть на завтра не можу сказати, що я буду думати і що я буду робити. Тому максимум це рік. І ще краще взагалі щомісячно переглядати ваші цілі і розуміти, типу, чи змінюється вектор вашого розвитку і зацікавленості. Якщо ваша ціль вже не відповідає вашим зацікавленостям, тобто ваш день виглядає так. У вас є 2-3 звички, які вам потрібно зробити щоденно, але ви їх починаєте відкладати. І ви починаєте робити щось інакше. Тобто я говорив, що мені потрібно зробити ідеальне відео, але я вже починаю писати біти і рифмувати. Значить, мій вектор зацікавленості змінився. Я неправильно заклав свою ціль. І нічого страшного, це нормально, ми люди, ми змінюємося. На цьому етапі ми можемо просто змінити нашу ціль і так само розібратися по нашим пунктам, як її досягнути. Окей, але я починаю свої цілі забувати там через тиждень.
Вони мене вже починають не цікавити, я розумію, вони дуже далеко, там через рік, я їх досягну через рік, а може й не досягну. Що там, мовно, впродовж цього тижня я щось досягав, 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 і дивлюся, ну щось дуже повільно, чи там дуже швидко, мені не подобається. Для цього ми використовуємо іншу схему. Ми маємо листочок, на якому записані ваші цілі, їх максимум може бути 3 на рік, все окей, тому що ви просто не встигатимете. І ви щоденно переглядаєте ваші цілі, там буквально 2-3 рази на день. І ви бачите, і ваш мозок починає розуміти, що ось в мене є головні задачі, які я маю закрити за цей рік. І він починає думати над вирішенням цих проблем. Окей, у нас сформована ціль. Ми маємо зібрані висновки, ми тобто розуміємо, що нам потрібно зробити для того, щоб досягнути цю ціль. Ми також переглядаємо цю ціль щоденно, і ми дійсно розуміємо, що нам потрібно для цього зробити. Але чогось не вистачає, якогось конкретного фактору. Того фактору, що ми сприймаємо картинкою, нам краще бачити все це наживу, чи принаймні уявити. Тому візуалізація – найголовніший фактор. Ти буквально почнеш притягувати успіх до себе, тому що ти візуалізував те, що ти дійсно хочеш. І це найголовніше і кінцевий фактор нашого з вами цілепокладання. Ідейники, зустрінемося в новому відео!